Навряд чи ще якась інша біблійна розповідь настільки розбудила фантазію, а також спонукала до досліджень і роздумів, як розповідь про волхвів зі Сходу, яку євангелист Матей подає безпосередньо після повідомлення про народження Ісуса. Коли Ісус народився у Віфлеємі Юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали: де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Тут, по-перше, відтворено історичні рамки вказівкою на царя Ірода і на місце народження – Віфлеєм. Названа історична особа і географічно визначене місце. Але водночас в обидвох фактах уже дані елементи тлумачення. Рудольф Пеш у невеликій книжці «Різдвяні історії за Матеєм» виразно зобразив богословське значення постаті Ірода. Як у Різдвяній Євангелії з першого по двадцять перший вірш другого розділу Євангелія від Луки на початку названо римського кесаря Августа, так розповідь від Матея, другий розділ, починається із вказівки на царя юдейського Ірода. Якщо кесар зі своєю претензією на умиротворення світу був тоді антиподом новонародженої дитини, то тут цар, який правив із ласки кесаря, зі своєю квазімесіанською претензією претендував бути спасителем принаймні для юдейського царства. Віфлеєм є місцем народження царя Давида. Богословське значення цього місця у процесі розповіді ще більше висвітлене відповіддю книжників на запитання Ірода, де повинен народитися Месія. Те, що географічне розташування Віфлеєму уточнене означенням юдейським, могло, мабуть, нести в собі і богословський аспект. У благословенні Якова патріарх пророче говорить до свого сина Юди: «Берло від Юди не відійде, ні жезл із поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить, йому будуть коритися народи». У розповіді, в якій йдеться про прихід остаточного Давида, новонародженого царя, що рятує всі народи, це пророкування якось залишилося на задньому плані.
Разом з благословенням Якова слід також пригадати ще один вислів з Біблії, який приписується поганському пророкові Валаамові. Валаам є історичною постаттю, яка має своє позабіблійне підтвердження. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у східній землі Йордану відкрили напис, в якому Валаама сина Беора названо ясновидцем автохтонних божеств, йому приписують добрі і лиховісні пророцтва. Біблія зображає Валаама як провидця на службі мідіанського царя, який випрошував у нього прокляття для Ізраїлю. Валаам уже хотів це зробити, але на заваді став сам Бог. Тож пророк замість прокляття проголосив для Ізраїлю благословення. У біблійному переданні він все ж знеславлений як спокусник до ідолопоклонства і тому страчений. Важливим залишається добре пророцтво, яке приписують йому, не юдеєві і слузі інших богів, і яке, очевидно, було відоме також поза межами Ізраїлю. Бачу його, та не під теперішню пору. Дивлюся на нього, та не зблизька. Зійде бо зірка з Якова, здійметься берло з Ізраїля. Євангеліст Матей, який любить зображати події життя і діяльності Ісуса як сповнення старозавітніх слів, дивним чином не цитує цього тексту, хоча в історичному викладі розповіді про мудреців зі Сходу він відіграє визначальну роль. Звичайно, зоря, про яку говорить Валаам, не є небесним тілом. Цар, що приходить, сам є зорею, що світить над світом і визначає його історію. Але пов'язування зорі і царя могло все ж спричинитися до думки про зорю, що є зорею цього царя і на нього вказує. Так можна припустити, що це не юдейське, поганське пророче слово в якихось формах поширювалося за межами юдейства і змушувало замислитись людей, що перебували у пошуку. До питання, як люди поза межами Ізраїлю могли бачити носія спасіння, що стосувалося їх, саме в царі юдеїв, ми ще будемо змушені повернутися.